Всім доброго дня! Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом котлеток. Це котлети, запечені в духовці під ніжною сирною скоринкою. Вони чудово підходять як для щоденного обіду, так і для святкового столу. Виглядають дуже апетитно, мають гарний презентабельний вигляд і, повірте, смакують просто чудово. Тож не зволікаємо, переходимо до приготування. А знадобляться нам такі інгредієнти. Фарш у мене свиний, але можна брати будь-який. У мене десь тут 2 кілограми. Одна-дві цибулинки, декілька скибочок черствого хліба чи батона, сіль за своїм смаком. Зі спецій я додаю чорний перець та сушений часник, одне яйце, одна помідорка, 100 грамів твердого сиру та 100 грамів сметани. Насамперед замочуємо хлібчик у воді. Коли він добре розмокне, зрізаємо скоринки та віджимаємо зайву рідину. Цибулю перемелюємо на м'ясорубці чи блендері або просто натираємо на дрібній терці. І тепер до фаршу додаємо наш уже підготовлений хлібчик, цибульку, солимо за смаком, додаємо одне яйце та спеції. У мене це чорний перець та сушений часник. Усе добре вимішуємо до однорідності та залишаємо фарш відпочити на 15-20 хвилин. А ми тим часом підготуємо інгредієнти для верхівочки наших котлет. Твердий сир натираємо на терці. Помідорку нарізаємо маленькими кубиками. І беремося до формування наших котлеток. Деко я застеляю силіконізованим пергаментом та нічим не змащую. Формуємо котлетки та кладемо їх на пергамент. Далі беремо нашу нарізану помідорку та викладаємо по декілька шматочків на кожну котлетку. Якщо немає помідорки, можна замінити її на цибульку. Так само нарізаємо маленькими кубиками цибульку, як і помідорку, і накладаємо на котлетку. Далі додаємо потрішки сметанки, приблизно менше половини чайної ложечки на кожну котлетку.
І останній штрих – викладаємо зверху на кожну котлетку натертий сир. За бажанням сир можна просто порізати невеличкими шматочками і викласти зверху, але з власного досвіду скажу, натертий сир тримається значно краще і рівномірніше покриває котлетки. Отже, наші котлетки готові до випікання. Ставимо їх у розігріту до 180 градусів духовку та запікаємо до повної готовності. У мене це займає приблизно 60-80 хвилин, але час може відрізнятися, орієнтуйтеся на особливості своєї духовки та рум'яну скоринку. І ось які рум'яні, соковиті та неймовірно смачні котлетки у нас виходять. Чесно кажучи, останнім часом готую котлети лише за цим рецептом. Швидко сформував і в духовку. Не потрібно стояти біля плити, а результат завжди чудовий. До того ж, такі котлетки значно корисніші, ніж смажені. Ніжна сирна скоринка з помідором – це справжнє смакове поєднання, а вигляд у них завжди святковий. Щиро раджу вам приготувати цю страву, впевнена, вона вам сподобається. Отож, готуйте та смакуйте на здоров'я! А якщо рецепт був корисним, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей!